Давно прийнято на Закарпатті, што май файным є час у році, коли ушыткі одзначавуть Різдвяні сяткы. Різдво Христово — се єдно із майвеличных релігійных празднику і безумно майбагатшоє народными обрядами, традиціями, дійствами і молодьожными бавками. У них розкрывать ся душа нашого народу, тяга до правды, добра, любови і Божої благодати. Із давнины доходять до нас народні співы, котрі сохранила глибока віра наших предків. Село Павлово не стратило сю традицію. І нись мы вам не лем дашто розкажеме, а й укажеме. Главным атрибутом святого вечора є керечун. Сесь різдвяный хліб має давню глибоку традицію. Не обійшло ся туй без апокрифальної історії, щоб пояснити явно язичницькый обряд до християнського свята. На Подкарпаттю існує така апокрифальна історія. Пекли колись керечун для того, обы люди помнили про чудо, котроє ся стало, коли святый Йосиф із Дівов Марійов і Сыном Божым тікали до Єгипта. Путь до Єгипта їм указав ангел, і од нього они узнали, што йде за ними погоня. І бігли они через поле, на котрому ярював челядник із чотирма волами. «Боже, помагай!» «Дякуву, і вам ся ричливо дорожити», — одповів їм челядник. «Та што сієш?» «Мало вовса, мало жита, мало пшениці». «Боже, помагай, обы файно родило і обы завтра вже быв урожай». І так ся стало. На другый день уже на тому полі женці жали. І коли прийшла погоня і звідала: «А ци не приходила туй жона із дітинов?» «Ой, ішла, ішла». «А коли?» «Коли ґазда на сьому полі сіяв». Погоня ся вернула, а ґазда зробив три снопы і принюс їх дому. Єден змолотив, змолов, і ґаздыня спекла хліб. Другый поклав вугла, ги память про чудо, і обы так рясно родив ся і жито, і овес, і пшениця. А третій понюс на току, на память про то, што Христос родив ся в стайні. І дотепер так і роблять на Різдво. Печуть хліб, кладуть снопы в угла і розсипають солому по хижі. І нись мы прийшли до бабкы Ілоны, яка нам розкаже, як пече керечун і про даякі різдвяні традиції.
Христос ся рождає, бабко!
Славіте його. Ой, пой, якраз хочу керечун місити.
Киричун печуть із рана. Роблять опару, беруть дружі, розбавлявуть у подогрітій воді, кладуть цукор, суль, мало олаю і вимішують доти, доки кісто не буде одліплюватися од рук. Туди кладуть у теплоє місто на дві-три години, оби кисло. Із готового кіста чинять великий круглий хліб, што символізує зимнє сонце. А посередині роблять ямку, в котру кладуть чеснок, пасолю. Потом печуть киричун у добре подогрітому пецеви, десь тридцять минут. По тому, як киричун печеться і наростать, ворожать на прийдешньоє. Кідь кісто високо подниметься в пецови, рук обіцять бути серенчливий. Кідь киричун западать, чекай біди. Тріщина у киричунови на багатство.
Єдним з атрибутів Різдва є керечун, символ, символізує воно зимнє сонце, студенне, кідь Пасха символізує літнє тепле сонце, то керечун зимнє студенне. Слово дуже старе, воно є фактично у шитких слов'янських язиках, не лише слов'янських, є в мадярському. Ну і кідь вже взяти давньоруське слово корочун, то маємо і повноголосся, притаманне іменно восточнослов'янським язикам, то означає Різдво. Крачунець маємо болгарське слово, воно означає різдвяний день. Скорше всього, що сам хліб прийшов із южної, від южних слов'ян, то есть, скорше всього, це були серби, через Румун, Волоху на Подкарпаття, і він це прижив той. Ну і треба повісти, що його хоснують лем на Подкарпаттю в той самий час, коли вже, наприклад, у Галичині керечун, традиції класти керечун на стул не є. Хоч є вже, скажімо, в тих самих Лемку, от Сяна до Попрада, там теж хоснували в свій час керечун, і це підтверджено, і вони фактично вони це хоснує і далі. Сам керечун упікали, це була ціла традиція, сакральна традиція. Випікання його теж дуже близько до випікання паски. Вони мали його в рукавицях, при тому газдиня обов'язково надівала на себе петик, ну, або гуню обернену на рубо, тобто, щоб багатство вставалося в хижі. Сам керечун, який він наростав, рахувалося, що буде багатство, який западав, то сім'я буде мати втрату, коли робилася тріщина на ньому, це теж був дуже добрий знак, тобто на гроші. Фактично ті ж самі символи мала і Пасха. Керечун клали на стол, клали на край, на сіно, могли по нього ще класти обов'язково гроші, щоб вони не в сім'ї водилися постійно.
На святий вечір було ще прийнято у сім'ї йти вшитким на ріку митися копійками, обо цілий рук жити в достатку.
Тепер накладуємо на стул, бо починається святий вечір.
Усе на стол накладує ся дванадцять пусних страв.
Будеме зараз усі їсти смачну вечерю.
Кутю.
Так, красно, красно. А ну, танірочки кладемо. А ну, подай бабі танірку теж. А ну, що ще в нас є, бо ми дещо не забули.
Голубці,
Голубці, вінігрет, крумплі,
фасуля.
фасоля, пироги, капуста з грибами, пончики.
І пончики з
На столові має бути дванадцять страв.
А чому іменно дванадцять страв?
Бо дванадцять апостолів.
Маємо дванадцять апостолів, дванадцять місяців, кожного місяця треба задобрити, щоб був.
Ну, який у нас красивий стул вийшов.
Ну що, стул у нас накритий, треба нам тепер солому постелити. Іди нам принеси солому, чоловіче. Чути?
Дай Боже щасливий святий вечір. Христос народився.
Славімо його.
Давайте кликати швидко худобу. Клич, Сашка. Кажи.
Хрю, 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 хрю.
Кажи. Клич, клич голосно.
Хрю-хрю-хрю.
Гуся, гуся.
Та-та-та-та-та-та.
Бе, бе.
Так, так, тряси, тряси, ну.
Ще, ще, да, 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 йди, тряси туди далі. Іди, йди, тряси. Тряси все красно, клич, клич.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Так, тряси, тряси.
Клич, курочок, клич.
Ну. Ну, чуть-чуть. Тю-тю-тю. Ну, так, так, ну.
Гуся, гуся, гуся.
Да, тю-тю-тю.
Тепер давайте обмотаємо цей стіл. Жінко, ну поможи мені. Щоб ми цим ланцом, щоб ми держалися укупі. У сім'ї, щоб ми були всі вмісті, дружно, мирно. Щоб Держало нас укупі так, як оцей ланц.
Перед тим, як сідати вечеряти, ґазда качав киричун по землі і лічили. Кулько раз киричун при сьому ся оберне, тулько вузу сіна вадь зерна зберуть у літі. Кідь святковий хліб падав сподом, чекали серенчливого профайту рока, а кідь верхом – до трати у ґаздувстві, авадь смерти когось із файти. Киричун кладуть на стул, і там він стоїть до старого Нового рока або до водощу. Потому із трьох сторон надрізавуть куски, пробувуть, розділявуть на части, давуть худобі. Чеснок із киричуна сокотять і давуть їсти хворим.
Керечун – це був символ ворожіння, ну, яким наші предки могли вказувати, що буде на, на, на другий рік, це буде урожай, це когось родиться або вмре у фамілії. Ну і фактично вони до цього ставили дуже серйозно. Сам Керечун мав бути на столі до Старого Нового року, до Василя або деколи до Водохреща. Після чого, коли його знімали, то надрізали, теж та ж сама паска, надрізали з чотирьох углу, їх з'їдали, а другое ділили між худобу. Чеснок, який був обов'язково мав бути у Керечуні, но кроме там магічне число сім, дев'ять, дванадцять насінин, які були у газдувстві, що, що, що ся вирощувало. Це, ну, в минулі часи це був ярець, жито, пшениця, то обов'язково закладали у керечун. Ну і хліб, коли вже надрізали його, то вже ділили між худобою. Сіно розвішували по деревах, щоб вони дуже файно родили. Ще одно, що керечун мав бути обов'язково із пшеничної муки. Як би фамілія бідно не жила, що б вони не робили, з кендериці хліб цілий рук. Но на Різдво, так само як і на Пасху, Паска на Пасху, керечун на Різдво мав бути обов'язково із, обов'язково із муки пшеничної. Ну і хоча, наприклад, у Лемку там вона може бути з гороху, керечун може ся робити, або з якихось других, з якогось другого продукту.
Дагде на Василя киричун розрізали і з'їдали. Тот, кому доставався кусок із копійками, подовж рока мав добре заробити. Крихтя киричуна не мож було вимітувати. Їх треба спалити, вадь закопати в землю. Корочку од киричуна клали перед дверима хліва ги оборуг од відьом, щоби вони не врекли худобу і не одбирали у коров молока. Годували скибками киричуна коров, щоби добрі доїлися. А ще був такий обичай, що псови все давали їсти щось перченої, обо був злий, обо файно сторожив хижу. На святий вечір усе добре накормлювали худобу, обо велася цілий рук.
Щось то наших колядників довго не є. Вже бо їм час.
Та як не є, генда вже йдуть.
Щось чути. О, йдуть, ідуть, чути, чути.
Чути дзвоники вже.
Пане газду, веселити сюди дорожити.
Веселіть, веселіть.
Вінчуєме, пане газдо, всі святка святковати, милости в радости, на рік тепер краще ся дочекатись.
Дякуємо, що сте нам файно заколядували. Пригощайтеся, ви сте теж були здорові.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсия мира и свет разума, яко звездам служащие, звездою учахуся, Тебі кланятися сонцу правди, і Тебе видіти з висоти востока. Господи, слава Тебі! Христос народився!
Славімо Дякуємо.
Святом вас вітаємо! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон надають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон надають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно, Богу поклон дайме. Слава вовишніх, слава вовишніх, Богу заспівайме. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон надають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, Ангели співають, царі вітають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Бог воплотився, царі вітають,
ангели співають, поклон дають,
пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вінчую вас, пане ґаздо, з Новим роком, з новонародженим Ісусом Христом, котрий народився на землі Вифлеємській, поблагословив увесь світ. Тож нехай і вас поблагословить в вашім домі щастям, здоров'ям і многолітнім життям.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравіє, спасеніє, многая літ, благая літ, многая літ, благая літ. Святом вітаю вас.
Дякую.
З Рождеством, най Господь вам дарує добре здоров'я у новому році і з Різдвом Христовим прожити так мирно, як дійсно Різдво Христове приходить на ту Божу землю, як пише патріарх Єрусалимський Софроній, що світлом тихим Господь народжується разом з нами, так і ми дійсно народжуємося у сей Божий світ із тим наміром, щоб подякувати тому великому Творцові, що ми маємо ту велику і велику радость, і в сьогоднішні дні ми співаємо із Богом: Христос рождається, славимо Його!
Дякую.
Вінчую вас, пане ґаздо, усі святка святковати, милости, радости на рік тепер кращих ся дочекати, милости, радости на рік тепер тяжчих ся дочекати. На многая літа і благая літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, щасливая літа. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, Радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Пане газдо, веселіться далі дорожити. Веселіть, веселіть.
Веселитеся далі, дружити.
Веселіть, веселіть.
Христос ся рождає.
Славімо його.
Добрий вечір, господарю. Прийміть колядників у хату. Бог вам дасть за то награду. З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя й долі всім бажаєм. Ми іздалеку прийшли і новину вам принесли, що родився, що родився Спаситель всього світа владитель.
Христос рождається, добрі люди. Хочете знати, хто я такий? Я племінник карпатського роду українського. Робота моя пастир. тридцять сім літ пастирю, сам свої вівці стрижу і дою. Добрих товаришів маю, видіти їх тут бажаю. Браття, заходіть!
Будьтеся, пастурі, пастурі, радость вам віщаєм, і Бог днесь народився, Христос Бог воплотився, в місті Віфлеємі, алілуя, в місті Віфлеємі, алілуя.
Сини мої, велике чудо недавно сталося. Захарії ангел церкві з'явився і благосвітив Йосифу, що його жона Марія за недовгий час народить сина.
І я так думаю, що чудо сталося, бо ягнята із овцями веселяться і скачуть.
А ми чули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Божий синець народився, з вишеком нам понизився, із діви нетлінної пренепорочної воплотився. Породила Бога слова от кореня Давидова, Божая невіста Марія пречиста, Іоакимова, возвістив Бог ангельський глас, пришествіє Його до нас, що Його Рождества і чоловічества уж прийшов час.
Діду, ми хочемо знати, що нового у світі чувати.
І чи правдою є та весела новина, що пречиста діва народила сина?
То є істина правда, діва сина народила, і тим од народа кару отдалила. А все Рождество має таке значення, що буде народу спасення.
Любий Ісусе, ми тебе довго чекали, і туй на землі видіти, видіти бажали. Дай нам щасливо пожити, чистим серцем і душею, все тобі вірно служити.
Воскликніте, ангели, со небесно согласно, і во люди на землі, пойте пісню прекрасну, царі грайте струни, грайте князі труби, Христос рождається, славіте, язице вразуміте, яко з нами Бог.
Молимося, Спасе, так довгожданий, дай нам, що просиме, Боже воплощенний.
Дай нам совість і наснагу тебе все любити, твою святу віру навіки сохранити. Учини, щоб краща доля в кожну хату завітала, і щоб вся Україна в мирі проживала.
Сохрани нас, Боже, от всякої злости, да будем спасені однись до вічности.
А тепер, діти мої, поклон Ісусу дайте, і ще одну колядку щиро заспівайте.
Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло нася тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ісусе, дай нам силу, розум, єдність, щоб ми відстояли свободу, честь і гідність українського народу.
Зичу сили гаразду, щоб прогнати всю біду, щоб родилось в землі і щоб хліб був на столі.
І щоб діти вам були здорові, аби вам з них була потіха. Ну, звичайно ж, грошей хоч півміха, щоб було що їсти пити і мирно до ста літ прожити.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Хай вам легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожному господі, а сила в рідному народі.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і вдома, і на полю.
Доста вже казкувати, давайте новонародженому Ісусу колядку заколядувати.
Учора з вечора з небесного двора прийшла нам новина, що пречиста діва
Народила сина. Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край народ наш піднесе.
Ми на цьому, добрі люди, колядувати кінчаємо. Щастя й долі щиро всім бажаємо.
Ходьме, браття, ходьме, бо вже час приходить, бо вже наша звізда ясна
до заходить.